Микола з нами.
Слава Ісусу Христу! Друзі, звісно, те, що відбувається, це якось собі пояснити, зрозуміти важко. Але все ж таки ми даємо цьому абсолютно чітке формулювання. Те, що відбувається в державі, це повністю реставрувався режим внутрішньої окупації, який ми намагалися повалити під час Революції Гідності. Добровольчий рух ОУН, який я очолюю блокаду, наші люди там зараз є і блокують, як можуть, щоб ця торгівля ганебна на крові не відбувалася. Сьогодні один з наших редутів взяли штурмом. Якось е, мене затримала міліція за подібну от акцію. Я підслухав розмову офіцерів міліції вже у відділку. І вони говорили, що у них була внутрішня зустріч з Аваковим, і він казав так: якщо в Києві бандеровці візьмуть якийсь об'єкт, їх там буде сорок-п'ятдесят чоловік, то це просто питання там трьох годин. Ми натравимо спецназ і дуже швидко їх візьмемо. Ну, можуть бути наслідки ніби, але в принципі це вирішується. Не вирішується інше. Коли на Майдан виходить сто тисяч, тоді нам дуже складно впоратися, і ми не знаємо, що робити. Це між собою, значить, це офіцери нової поліції обговорювали, так би мовити, свої страхи. На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався, що ми будемо це робити, виходити, і я говорю про це постійно, що коли нас буде сто тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхнє приміщення, і знову вже не треба нам дивитися на них. Нам треба буде їх карати і твердо в цьому стояти. Не треба оцих безкінечних українських розмазувань шмарклів, а давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо нас буде сто тисяч, ми мусимо їх лінчувати, бо вони, як ця, я не знаю, якась гідра, потвора, у якій постійно голови виростають, вони повертаються. І в них є чому повертатись. Бо Україна – це, по суті, ну, найбагатша, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров, з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авакова, мотивація всіх цих Єфремових, які були і Кучм, які були до того. І ми мусимо їм обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні, в зв'язку з цею розгоном шістнадцятого редута, Єгор Соболєв закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь два тижні, бо завтра офіційне призначене державне свято День добровольця. Багато пафосних державних типу експр... ну, типу державних емпрес завтра готуються по Києві. Якісь застолля для ветеранів, якісь там ще організації, які будуть швидше за все трансльовані широко по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, марш протесту. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно, ну, щось таке робити. Але завтра я би хотів, щоб ми прийшли сюди, і вже пішли маршем до адміністрації президента, навідали Ахметова, і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить і результат наших заходів. Якщо прийде десять тисяч, я готовий взяти відповідальність із десятью тисячами за штурм. Бо так жити. У мене вже, ну, немає сил особисто в мене бачити, як гинуть мої бійці особисто, бачити, як бійці інших добровольчих підрозділів, бригад З С У гинуть, а нам в пику розганяють редут, який зупиняє цю торгівлю, щоб вони, коли вони вже наїдяться, я собі відповіді на це не дам. Даю одну відповідь, та ніколи вони не нажируться, поки їх не повбивати. Отже, завтра, друзі, я би просив всіх прийти на наш марш добровольців, розпостити це в соцмережах. Мені так здається, що це єдиний наш орган інформаційний, який залишився.
Це, бачите, друзі, до нас вже звертаються.
І готовими бути до рішучих дій, щоб повалити цей триклятущий окупаційний, внутрішньоокупаційний режим. Я впевнений, і тоді ми отримаємо і перемогу, і повернемо свої території, і заживемо нарешті на своїй Богом даній землі, як справжні господарі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Дякую, Микола, ми в тобі ніколи не сумнівалися.